Всім привіт! Мене звуть Дарія і ви на моєму каналі. Я beautyholic зі стажем, тому залишайтесь, буде цікаво. Ну, я думаю, ви помітили, що я зробила маленьку паузу на YouTube каналі, тому що розвивати його дуже-дуже-дуже-дуже важко. Прошу вас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові відео. Обіцяю, вони будуть. А сьогодні заварюйте каву, бо ми будемо говорити на дуже цікаву тему. Я вам покажу beauty-засоби, яких я більше ніколи не буду купувати. Все. Обіцяю собі і вам, тому що маркетинг на мені працює на всі сто відсотків. Не буду тут довго говорити, просто покажу ці засоби. <laughs> Наш улюблений gisou і олійка, про яку я вже говорила сто разів. Пакування жах, у мене волосся після нього жах. Все, мимо, і я, мабуть, більш ніякі засоби від gisou не буду купувати взагалі. Дивіться, що на рахунок кондиціонеру. Він нормальний, але ну що значить нормальний за такі гроші? Ну, він коштував близько там тисячу триста гривень. Краще пошукати щось дійсно класне. Ніколи не буду купувати. Знаєте, що в мене в руках? Це просто пушка-ракета. Дивіться, воно повне, і я його буду викидати. Я навіть боюся давати цей засіб комусь, е, ну, типу, в подарунок, тому що після його використання я досі лікую свою шкіру. Мене просто обсипало прищами, ніби в університеті. Була в мене така проблема. Це Velvet Skin Drink. Так-так, моя шкіра напилася достатньо від Korres. В принципі, мені треба було замислитись, коли я побачила, що це олія, що моя шкіра може на нього погано зреагувати. Ну, але ж я така beauty-блогер, хто я така, щоб не випробувати цей засіб? Випробувала. На всі сто відсотків, не рекомендую, викидаю і ніколи не буду купувати такі засоби. Ну, ще одна родзинка цього хіт-парада – це, це не мило від CeraVe, це умивалка. Як бачите, воно майже повне. Боже, воно смердить досі. Коротше, в чому суть? Дашуля хотіла зекономити і купила собі таку умивалочку. Коштувала вона десь по знижкам триста п'ятдесят — чотириста гривень. Почала я вмиватися, ну це звичайне мило. От, е, суха стягнута шкіра, плюс я ще додала ось цю баночку від Korres, і це просто комбо-комбо, щоб моя шкіра сказала, я ушла в отрыв.
Не купую і не буду купувати, хоча умивалки від CeraVe класичні мені дуже подобаються. Викидаємо. Ну, раз ми вже говоримо про шкіру, я вам покажу ще один засіб Balea і прикріплю ось тут фотографію. Це сталося сьогодні, і після цього я вирішила, що все, я його остаточно викидаю. Кожного разу, коли я використовувала ось цей АХ-пілінг з ніацинамідом і що тут шість відсотків АХ-кислот, у мене шкіра просто червонюча. Я сьогодні переживала, щоб вона не злізла. Тому, не знаю, у мене шкіра дуже погано реагує на цей засіб. Кожного разу були якісь покрасніння, але сьогодні це був просто вищий пілотаж. Тому я знаю, що багато хто його рекомендує. Я не буду більше ні купувати, ні користуватись. І взагалі бренд Balea особисто мене ну, трішки розчарував. Ще один засіб від цього бренду, і це у нас Beauty Expert Calming Serum з церамідами, е, да, з комплексом церамідів нуль цілих три десятих відсотка. Що я можу сказати? В принципі, засіб непоганий, текстура мені не сподобалася. Ну, але я, знаєте, коли текстура не подобається, я себе вмовляю тим, що, мабуть, крім текстури, воно просто творить дива з моєї шкіри. Е, дуже незручна баночка. Я знаю, що раніше вони були взагалі в іншій баночці. Ця незручна, він е, останнім часом взагалі тут нічого не виймалося. Цей засіб not bad, але я не буду купувати тільки через те, що результату я особливого не побачила. Ну, плюс я ще й тими засобами споганила свою шкіру. Ну і плюс дуже незручне пакування. Ціна низька, все, плюси закінчились. Особисто для мене. Хоча я знаю, що ось цю сироватку рекомендують дуже багато людей. По складу вона хороша, відразу кажу, але ну, пакування також має значення. Я не хочу купувати засіб, який потім я не буду знати, як мені його звідти діставати. Ну, просто я коли от так нажимала піпетку, звідси абсолютно нічого не... Як це сказати? Як це сказати? Виходило, проходило. Я натискала піпетку, і засіб просто не діставався. Не знаю, можливо, проблема тільки в мене. Але цей засіб я більше не буду купувати. Так, показую вам баночку від Garnier. Це дешева бюджетна маска. Завжди я стараюсь, знаєте, в мене є улюблена маска від Moroccanoil Oil для волосся, але я завжди стараюсь для себе знайти ще щось більш бюджетне.
Ця маска нічого не робить. Якщо чесно, звичайний бальзам від Nivea краще справляється зі своїми функціями, ніж ця маска. Зараз, до речі, я взяла собі маску від Garnier, і я, я задоволена. Я прям відчула силу Тіктоку, тому що це було в рекомендаціях. Цю брати не буду і не рекомендую маски з цієї серії. Переходимо тепер до декоративки. І перший засіб, який я вам раніше показувала від Maybelline, це Maybelline Perfector. Дивіться, бачите, тут його вже мало. Я не можу сказати, що я його прям використовувала, тому що, по-перше, у мене загострення з прищами. Ось ця помпочка, як її можна почистити? Ну, я чищу серветкою. Це так незручно, половина продукту просто випаровується, тому що я постійно його чищу серветкою. По-друге, ну це ж розсадник бактерій, ні? Ну, тобто я собі, знаєте, коли в мене знову загострилась ситуація з шкірою, я почала думати, що може провокувати. Почала прати подушку інтенсивно, змінювати догляд, підбирати систему, як це було раніше. Ну, і я вирішила, що я ним не буду користуватися. Отак от. Пішли далі. У мене тут є олівець для губ від Sephora. Скільки я себе б не вмовляла, що це класний олівець, він такий собі. Коротше, його важко тушувати, його важко наносити. Він такий, не знаю, він нагадав мені косметику, як у мене була в дитинстві, там в шкільні роки, коли, знаєте, такий контур був видний на всі сто. Коротше, цей олівчик і олівці від Sephora я не братиму. До речі, олівці від Sephora для очей мені дуже подобаються. Для губ – no, не мій варіант. Дивіться, консилер такий від Bourjois. Давно я його закінчила і залишила вам, щоб показати, що я його не буду більше купувати. Дуже маленький об'єм, він скатується. Да, він бюджетний, він коштував щось чотириста чи чотириста п'ятдесят гривень, але е, після нього я взяла Dior консилер. Ну, ви скажете, це Dior, він коштує набагато більше, але дивіться, об'єму там набагато-набагато більше. Плюс він не скатується, він ідеальний. І у мене консилер від Dior вже рік, рік, майже рік. І е, там ще досить багато об'єму. Так, я заплатила дві тисячі, але Ось цей консилер у мене закінчувався просто кожен місяць. Я купую, і він закінчується, тому що консилерами я користуюсь кожного дня. Ну, тобто, от така жіноча економія. Цей продукт я більше не купуватиму. Ще один декоративний продукт від бренду Huda Beauty. До речі, цей бренд я люблю, але продукт мені не зайшов. Дивіться, скільки об'єму його залишилося. Що я можу сказати? Це бронзер, і він не робить нічого. Він робить круті плями на обличчі. Все. Брати я більше не буду. До речі, я його взяла, і я постійно ведуся на ці реклами. Взяла його, бо був набір, де була повнорозмірна туш і от така мініатюра бронзеру. І все одно я ж за нього там щось доплатила. Ні, ну візьми нормальний бронзер. Ні, я ведусь на ці акції. Коротше, я більше його купувати не буду. М-м, не буде тут рекомендаціона. Далі у мене закінчилися певні туші для вій, і я хотіла вам сказати про ті, яких я більше не буду купувати. Таке взагалі можна казати на ютубі? Перша туш у мене Too Faced. Вона досить відома, і в мене вона була в мініатюрі. Чесно кажучи, сипалась вона відразу. Тобто я не розумію, за що тут платити гроші. Щіточка, звичайна, сипеться солідно. Коротше, не рекомендую. Друга туш від Fenty Beauty. Не знаю, в чому проблема, тому що чула я дуже багато класних відгуків. Не зайшла вона мені взагалі. Вона також сипалась, і в мене мініатюра. Тут ще є продукт, але я буду її викидати. Я просто приходжу з вулиці, і в мене ефект панди. Ем, не годяться ці туші, купувати не буду. А як вам такий поворот? Е, дивіться, туш від Maybelline, яку рекламували просто всі. Не можу сказати, що вона мені прям взагалі погана. Е, мінуси такі, ця туш у мене десь два місяці, вона вже починає загусати. Е, приклад, е, туш від Dior, від Lancome у мене приблизно рік, і тільки тоді вона починає загусати. Друге, е, сипеться вона чи не сипеться? Трішки для мене сипеться, тобто в мене жирний тип шкіри і туші реагують по-різному. Сипеться. Третє. Всі говорили, що вона подовжує навіть краще, ніж е, туш... Е, зараз вам принесу її. Так, я повернулась, ніж ось ця туш Sky High. Sky High, боже, уже скільки разів я цю туш купувала і забуваюсь, як вона називається. Дивіться, ось тут щіточка краще. І взагалі мені ця туш більше подобається, хоча вона дешевша, ніж, ніж оця туш.
Ось цю туш я більше не купуватиму і, в принципі, не рекомендую. Хочу ще спробувати від L'Oreal. Така золотиста туш Панорама. Панорама, вот. Сьогодні я забуваю <laughs> назви продуктів. Вибачте, вже давно не знімала YouTube відео, бачите, усьому треба досвід. Якщо ви хочете щось придбати від Maybelline, все-таки зупиніться на Sky High. Ледве не забула вам показати ще один продукт, який я більше ніколи не купуватиму. І відчуваю, що взагалі не купуватиму декоративку з Estée Lauder. У мене був бокс новорічний, знаєте, як адвент-календарі від Estée Lauder. Купувала я його задля сироватки і крему. Хотіла спробувати. І там були різні засоби декоративні від Estée Lauder. Тож взагалі була жахлива, не можу вам передати. А це блиск. Він дуже жахливий, починаючи від текстури до кольору. Це типу топер, але він пливе. Він пливе на помаді, він пливе просто на губах. Стоїть, пилиться, не використовую, щось трішки підмазую там на губки, коли вдома, знаєте. Тому що я людина, яка постійно любить зволожувати губи. Не рекомендую, брати більше не буду. Ну що, діліться у коментарях, чи користувались ви цими продуктами. Можливо, ваша думка з моєю абсолютно протилежна, і це є нормально, і мені буде дуже цікаво почитати. Сподіваюсь, що мені не потрібно повторювати, і ви вже підписались і навіть поставили лайк. Тут скоро буде нове відео. Якщо вам цікаві якісь теми або продукти, на які ви хочете подивитися огляд, то також пишіть у коментарях, я буду орієнтуватися, що вам більш цікавіше. Ну все, пішла варити каву, бо дуже хочеться кави. Побачимося в наступному відео.